Вітаю всіх! А тепер я хочу вплинути, розглянути таке питання. Якою буде реакція Р Ф, реакція Р Ф на дозволи бити далекобійною зброєю? Якою буде реакція Р Ф бити далекобійною зброєю? Реакція Р Ф. Якою буде на це, на ці дозволи? Яка буде реакція Р Ф? Давайте подивимось. Ну, вони розчаровані. Вони реально розчаровані, в шоці. Це можливості їх зменшує по наступу. Вони втрачають можливості наступу такого, як би хотіли. Кінцевий результат. Підсилення буде. Туди, куди будуть лупити ціла ракети, підсилення. І змінювати тактику якусь будуть. Дежавю. В них це вже дежавю. Пам'ятаєте, по Харківській області були такі дозволи, що з ними було? Ось те ж саме буде. Вони не матимуть того успіху, який він потрібен наступу. Вони просто облом. І вони будуть... Реакція розчарування, розпач, намагання захисту, але підтягування допомоги, але безрезультативне. Це дуже приємно. Тепер, тепер сюди ж додам, як буде на Сумах, на Сумську область вплив. Оці дозволи бити ракетам по Курській області, як вплинуть на Сумську область? На Сумську область як це вплине? Тому що я бачу, що туди багато чого. На Сумську область. Енергетика, пожежі, відразу кажу. Допомога, яка може бути військовим. Місця, де вже прилітало, дежавю, постійний капець вночі, коли темно. Кінцевий результат. Ох. Логістика, кордони, прикордоння капець. Прикордоння. Дуже-дуже-дуже буде далі продовжуватись. На довгострокову перспективу це йде. Тобто, дивіться, прикордоння буде важко довго, незалежно від того, як буде розвиватись події. Я розумію одну річ, якщо буде якась зупинка навіть, буде щось, перетьорки, те, що біля лінії фронту, прикордоння буде важко. Великі міста – це окрема тема, але прикордоння буде важко. Готуйтесь до цього і будьте морально готові. Просто і без зайвих, будь ласка, питань і істерик, щоб було, тому що треба розуміти ситуацію. Якщо треба виїхати, виїхали. Можна залишатись, залишаєтесь. Місто Суми. Як це вплине на місто Суми? Суми. Суми. Суми, Суми, Суми.
М. А ось на саме місто, я би сказала, воно вплине досить суттєво і довбануть енергетику конкретно. Але самі обстріли міста будуть е, зменшені, дуже різко зменшені. Те, що мені випадає, зменшення обстрілів по інтенсивності. Питання в чому? Наші люди не розуміють тут нічого, на жаль. Що таке інтенсивність? Тобто, скільки раз на день? Якщо п'ять разів на день обстрілювали, а будуть три рази, це вже зменшення інтенсивності. Наприклад, наприклад, як приклад, ще один. Випускати може зразу чотири каби. Ну, одним запуском чотири летить. Може летити, летіти один замість чотирьох. Це також на помірність йде. Неможливо сказати сто відсотків, як воно буде, що в них в голові. Але зменшення в якомусь вигляді — це вже зменшення. Кількість інтенсивності за день, кількість самих ракет, все, все, все сюди входить. Все. І будуть зміни. Чекайте зміни. Досить такі серйозні для вас зміни. Суми.